Інтернет дає безліч можливостей кожному з нас. Ми можемо віддалено навчатися, працювати та навіть заводити нових друзів. Але ж інтернет дає безліч можливостей також для злочинців. Вони можуть знаходити найкращі схеми для налагодження довірливих стосунків з дитиною, обмінюватися матеріалами, що зображують сексуальне насильство над дітьми, а також проводити платежі без ідентифікації. Новітній ризик – це сексуальне насильство над дітьми в онлайні, тобто коли злочинці замовляють певні злочини і вони відбуваються на іншому кінці планети в онлайні. По-перше, це секстинг – надсилання інтимних фото чи відео, чи навіть текстів із використанням сучасних засобів зв'язку, тобто соціальних мереж, онлайн-чатів, мережевих ігор. Другий ризик – це кібергрумінг. Це налагодження довірливих стосунків із дитиною з метою скоєння сексуального насильства в онлайні чи в офлайні. До речі, в Швеції вже є перше судове рішення, коли злочинця визнали винним у зґвалтуванні дітей, яких він ніколи не бачив в реальному житті. Вони просто жили на різних континентах. Але ж він вимагав дітей робити такі речі перед камерою, що його визнали винним. І третій ризик – це сексторшн. Це налагодження довірливих стосунків із дитиною, але ж метою є отримання інтимних фото чи відео з подальшим шантажуванням дітей з метою отримання грошей за нерозповсюдження тих матеріалів, чи отримання більш приватних фото чи відео і подальшому їх продажу. Ну, по-перше, це може бути шантаж чи вимагання, коли дітей заставляють робити такі матеріали. Але ж є ще й інші причини. Наприклад, діти таким чином вивчають свою сексуальність. Їм здається, що секстинг – це безпечніше, ніж секс, надсилання своїх фото – це ж не статеві стосунки. Разом із тим, діти можуть бажати отримати додаткові компліменти чи увагу, вони можуть вважати, що це жарт. Тому, якщо ви дізналися, що ваша дитина займається секстингом, не потрібно відразу її сварити. Треба детальніше розібратися в ситуації. На жаль, дуже часто ті фото потрапляють в мережу, і дитина стає жертвою спочатку кібербулінгу в онлайн-просторі, а потім і булінгу в школі. Також такі фотографії можуть спричинити проблеми при влаштуванні на роботу чи на навчання. Тому дуже важливо вести з дітьми бесіду про небезпеку надсилання своїх оголених фото. Потрібно зробити копію цього листування, не надсилати грошей, інтимних фото і тим паче не зустрічатися. З копією цього листування потрібно відразу звертатися в поліцію, в кіберполіцію чи в звичайну поліцію, а також надіслати повідомлення в службі підтримки соціальних мереж, де дуже часто відбувається чи починається це спілкування.
Якщо ж ви стикнулися з ситуацією секстингу, коли, наприклад, один одному діти в школі надсилали такі матеріали і вони стали ширитися школою, то потрібно дізнатися, хто почав поширення тих матеріалів і якнайшвидше намагатися їх видалити. Разом із тим, не додаючи додаткової популярності тій ситуації в школі. Дитину потрібно підтримати та заспокоїти. Намагайтеся не дивитися ті матеріали, якщо можна без цього вирішити цю ситуацію. Якщо злочинець дуже швидко переходить до обговорення сексуальних стосунків з дітьми в інтернеті, це вже червоний прапорець і каже нам, що це може бути небезпечно. Також треба бути обережними з пропозиціями стати моделлю чи актрисою. Також вас має насторожити пропозиції надіслати власні оголене фото чи прохання до дитини надіслати її фото. Якщо вона ховає свій пристрій, коли ви заходите до кімнати, чи кладе його екраном донизу, чи вона стала така дуже знервована, чи вона скриває, з ким вона спілкується в інтернеті, або в неї почали зникати гроші, або з'являтися гроші та подарунки. Все це не значить 100%, що дитина стала жертвою секстингу чи грумінгу чи сексторшену в інтернеті, але ж це точно прикмети, які вам показують, мені потрібно детальніше поговорити з дитиною та зрозуміти, що саме сталося. Тому будьте уважні, обговорюйте з дітьми їх безпеку в інтернеті, а особливо питання надсилання оголених фото чи відео. Я раджу вам самим, а також вашим дітям використовувати тест білборду, який я сама використовую в своєму власному житті. Я можу надсилати та публікувати лише ті матеріали, які я готова побачити на великому білборді біля моєї роботи або школи. До зустрічі!